Ласка, пан Шухевич від Радикальної партії Ляшка.
Український народе, уряд широко розрекламував недавно зміни до закону про оподаткування пенсій. Говорилось про це, що оподаткування буде скасоване. Чи це дійсно так? То, що запропонував уряд, це є обман народу. Запропоновано зменшити, тобто анулювати оподаткування лише тих пенсій, які вище 4 тисяч. Вдумайтеся, чи багато має такі пенсії. Але це значить, що і не будуть оподатковувати ті пенсії, які по 20 тисяч і більше, і які отримувачі цих пенсій не сплатили відповідних внесків в пенсійний фонд. Вдумайтеся в це. А в цей час сотні тисяч людей, працюючих пенсіонерів, які отримують пенсію вище 1700 гривень, оподатковуються на 15%. Зрозумієте, що я зареєстрував законопроєкт 4542-4, який скасовує це оподаткування пенсіонерів. Але профільний комітет підтримав мій законопроект, схвалив його, але він піддається величезному тиску, профільний комітет. І уряд вимагає, щоб профільний комітет переголосував і анулював своє рішення, а натомість підтримав урядовий законопроект. Люди, пенсіонери, ви повинні зрозуміти, тільки ваша активність, ваші виступи, ваші вимоги до уряду анулювати оце оподаткування можуть дати результат. Інакше ми знову будемо мати звільнення від оподаткування багатих і останню сорочку будуть зривати з бідних, нещасних, упосліджених пенсіонерів. Вдумайтесь в це. Слава Україні!